Фразами. Один із таких парадоксів – побудова пірамід. Дослідники запевняють нас, що в той час люди займалися лише примітивним збиральництвом. Але хто ж тоді створив усі ці монументальні комплекси? Це піраміда Чичен-Іца в Мексиці. Це гробниця фараона Джосера, Єгипет. А це святилище Кох-Кер, яке можна відвідати в Камбоджі. Але всі вони збудовані за одним і тим же принципом, причому в абсолютно різний час. І деякі спільні риси таких монументів змушують поставити під сумнів усю людську історію. Часто каміння в їхніх стінах підігнане так, що в стиках не пройде навіть людська волосина. І все це без жодного скріплювального розчину. Стіни з аналогічною кладкою були знайдені неподалік міста Куско в Перу, а також у Греції, Японії, навіть на острові Пасхи. Хоча багато з цих локацій розділені цілими океанами. Складається враження, начебто всі ці монументальні комплекси були створені представниками однієї тієї ж культури. Набагато більш розвинутої, ніж люди в той час. Звичайно, зараз така теорія здається зовсім фантастичною, але чи зможемо ми колись виявити сліди давньої цивілізації, якщо навіть не розпочнемо пошуки?